Одне з ключових завдань Фонду гарантування вкладів під час здійснення процедури ліквідації – забезпечити максимальне надходження для подальшого розрахунків з кредиторами. Джерелами таких надходжень є кошти від реалізації активів, погашення кредитів та цінних паперів, оренди майна банку та інших активів, які належать банкам. Загалом від початку року до банків в управлінні фонду надійшло більше 2 мільярдів гривень. Лідерами за сумою надходжень у 2025 році стали МР Банк, який отримав близько 1 мільярда гривень від продажу активів. Отримані кошти були направлені в погашення кредиторських вимог державі як кредитору дев'ятої черги. Фінанси та кредит отримав 260 мільйонів від реалізації останніх активів, що дає можливість найближчим часом частково розрахуватися з кредиторами та закінчити процедуру ліквідації. В умовах війни ці кошти критично важливі для кредиторів, серед яких чимало представників українського бізнесу, зокрема для відновлення і модернізації підприємств. Під час дії воєнного стану банки під управлінням Фонду гарантування вкладів фізичних осіб отримали понад 16 мільярдів гривень.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.